Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось таку новинку від Укрпошти. Справа в тому, що сьогодні у нас 1 жовтня і сьогодні у нас багато свят. Перше, напевно, головне — це Покрова, потім День захисників та захисниць, ну і ще День козацтва, знаю точно сьогодні. І ось Укрпошта вирішила нас привітати ось таким випуском. Це в нас продовження серії Нагороди України. Серія дуже класна, мені вона дуже подобається. Можливо, трошки пізніше ми навіть зробимо огляд, що ж там у нас вийшло за всі ці роки незалежності України. Ну що ж, давайте почнемо із інформації з філбюлетня, що 1 жовтня 2025 року у нас вводиться в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку нова поштова марка із серії Нагороди України медаль захиснику Вітчизни. Номінал марки, як ми бачимо, У, що відповідає 20 гривень. В аркуш у нас входить ось таких 6 марок. І якщо перемножити, то виходить, що за аркуш треба заплатити 120 гривень. Тираж марок у нас складає 300 тисяч примірників. Далі формат марок — це у нас 30 мм на 40,5 мм. Так, ось такий вона має вигляд. Формат аркушу у нас, відповідно, 110 на 105 мм. Класно зроблена. Далі, ну, є марка, очевидно, має бути і конверт. І сьогодні мені вдалося зробити дуже багато цікавих погашень. Ну, по-перше, давайте покажу, що я отримав по філ-абонементу. По філ-абонементу я отримав ось такого конверта. Зараз вмикну світло. Сподіваюсь, так краще видно. Так, це те, що нам пропонував зробити Київ. Так, ось така печатка, медаль захиснику Вітчизни, перше відділення. Ось на щиті, Україна. І ось тут бачимо зображення нашої медалі. Такий конверт, зроблений в стилі минулого року, чи минулого разу. Так, далі. Тираж бачимо 15 тисяч примірників. Вартість конверта чисто складає 15 гривень, а вже КПД коштує у нас 60 гривень на сайті чи по філабонементу. Не знаю, можливо, з часом вони з'являться у вільній продажі. Так, ну а тепер давайте, я вже так трохи сказав, що у нас відбулось погашення і в інших обласних центрах. Полтава не стала винятком. І ось я собі зробив таке погашення. Давайте порівняємо. Можете написати, який штамп вам краще подобається. Ну, я собі зробив ось отак. Медаль захиснику. Чесно, важко обрати, яка краще має вигляд. Напевно, все-таки ось оця. Не тому, що це рідне місто, скажімо так, а ну, зображення медалі. Тут стає більше зрозуміло, що це в нас медаль. Так, далі. Зробив ось такого собі конверта.
Так, і конверт із двома марками зробив. Теж класно, як на мене, вийшло. Так, далі вирішив трохи поекспериментувати. Зробив ось такого конверта. Це у нас конверт «Гвардія наступу». Це звичайний немаркований художній конверт. Так, а ні, правильно, немаркований художній конверт. Рік він, який у нас тут, 23-й. І от я вирішив використати такий конверт для погашення. Як на мене, він підходить сюди. Ну і більше все-таки підходить, ось, окрім, звісно ж, цього КПДшного офіційного випуску, це ось цей конверт. У мене їх багато завдяки тому, що Укрпошта пізно відправляє свої листи, посилки. І я отримую їх після вже погашення. У мене їх, здається, штук 5 чи 6. І ось я вирішив, доволі гарно вийшло, вирішив зберегти цей теж собі. Також зробив там дещо для свого товариша, один екземпляр. І оце ось на обмін такий вийшов у мене перший, другий теж ось на обмін. І ще в мене залишалися ось такі конверти. Звісно, зараз шкодую, треба було все-таки купити стандарти та стандарти сюди поклеїти та проштампувати. Але нічого страшного, ці, скажімо так, не на продаж. Це в мене така час від часу з'являється ідея використовувати такі конверти, якщо в мене колись все-таки будуть продажі в інтернеті марок, то я ось буду в них пакувати. Ну і я зробив ось такий комплект собі, поки що я не вирішив його долю, але це ось сухопутні війська ЗСУ. Далі, це що у нас? Десантно-штурмові війська ЗСУ. Ну, тут бачимо, трошки печатка не проштампувалася. Це у нас повітряні сили. Так, ось непогано зроблено. Це сили спеціальних операцій. Це у нас територіальна оборона і військово-морські сили Збройних сил України. Доволі класно було погашення. Чесно, довелося все робити дуже швидко, тому що відпрошувався з роботи. Зробив ось такі погашення. Класно вийшло. Пишіть, які ви робили цікаві комбінації, використовували конверти яких років попередніх. Доволі цікаво буде почитати. Ну а так, звісно, випуском залишився дуже задоволений. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!